Граємо з Sowalowa в три різних гри в роблоксі в скінах сахарків і будемо на всіх агриться.
Всем привет.
Так, друзі, і ми починаємо заходити в Grow a Garden. Е, звісно, ми спочатку будемо всіх або скамити, або, або попрошайничати. Ну, ну будемо дивитися. Так, заходимо в вирости сад. Так.
А я коли? О, наконец-то.
Слава Богу, вже в мене і Софії зайшло. І щас, щас.
Манго!
Манго і горох в стокі.
Ні, гороха нема.
Нема?
Да, я заскамила.
Так, е, так, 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 нажимаємо, нажимаємо. Біжимо до, до того, щоб куплять.
Привіт.
Привіт.
Скільки тебе, блін, грибів?
Так, заходимо, куплять, куплять, куплять. Е, і, о, манго в стокі, так.
А тебе є манго?
Да, і не одна.
А скільки? Два?
Три.
Ну ж ти бачиш, як у тебе тут о- оцей росте грибок.
Да.
Такий коричневий. Ля-ля.
А що ти викинула?
Да що обязана це снять?
А що в мене?
Тут гі- гігантський огород.
В кого?
То подивись вверх. Напроти тебе.
Господи, дивіться, друзі, в когось, оказується, дивіться, яка пальма. Ну, кокос. І як вони збирають оттуда кокоси, цікаво?
А давай зараз в нього випросимо щось, а де він?
Так, Софія.
Ну, звісно, сьогодні не попрошайка, а.
Е... Е, я попрошу нічого в цій людини, ти в якоїсь іншої.
Даша, це мій огород.
А, це.
Даша! Ти подивись на моє лице, подивись на моє лице.
<laughs> Друзі, дивіться, яке.
Я угораю з нього. Але подивися на твоє. В тебе... А в тебе ще хуже. О боже. О, свиня.
А яке. О, свиня!
О, Даша, Даша просто меня. Блін, він вийшов.
Я оцього буду попрошайничати.
Надо в когось проса... просить. Жалко, що у нас робоксів нема. Усіх тут все крали.
Так, ось я пішла в цю людину клянч.
Все, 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 він прийшов.
Так, ти кля- клянч в той, а я в цю. Так. Сейчас напишу пере. Воно Софія пише: дай що-то.
Він мене, він мене ігноре.
І мене пацан теж ігноре.
Хоча він десь. Ах, він.
А, мене ні.
Що він тобі написав?
Щось, пи- щось, щось стоїть на мене, дивиться, пише. О, перець, мені хочеться. пе- Привіт. Дай щось.
Ні, він мені дав, він мені дав.
Що він дав?
Я не знаю. Що це таке? Наверно, якесь нове растіння. Або наоборот старе.
Так, давай подивимось, скільки воно стоїть. Мені дві штуки вроді би дав, по-моєму. А, це зелений перець якийсь.
Дай мені щось. Ме, мене все решотками закриває, я не можу понять, що.
двадцять п'ять тисяч вроді би.
Дай мені щось. Як, якийсь, мабуть, давай напишемо. Якесь растіння.
А зараз біля якого городу?
Я біля свого, там, де велика.
А, зараз будемо йому казати, що він, він швидко давав.
Е, Софія, підожди. Підожди, я в нього клянчу взагалі-то. Е, він мене ігнорить, ніж не бачить. Так як він мені нічого не хоче, да?
А ти подивись, що я написала?
Быстро дам, ми королеві. Е, оце правда. Да. Вона права. Вона права. Ми, ми королеви. Ти то ти повинен нам щось.
Тут скучно. Ми тут піввідео сидимо.
Да.
Мені вже щось дали, так що давай виходить. Чи ні? Ківі.
Він тобі щось дав?
А, ні. Петшоп обновився. Пішли, даже всі магазини обновились. Нічого немає.
Нічого немає?
Да, нічого нема, можна дивитися. Біжи. Ладно, давай ще десь минутку тут посидимо. У пацана фрукт Джинмат, а ти это українка. Він що, проти України? Та що тут пустиня? Дивись, тут пустиня.
Де?
Ось.
<laughs>
А це якийсь крут. Як він це получив? Сама крута штука в нього щось.
Ого! Друзі, дивіться, що пацана такі. Дивіться.
А як він їх получив?
Та хто знає, якщо хтось знає, е, б- б- будь ласка, напишіть в коментарях. Ми будемо вам дуже вдячні. Так, далі якась у них дорога тут. е, Якась дорожка. О, дивіться, яка миша в нього красива, золота.
Золота?
Ага, ось цей пацан.
Даша! Яйце за п'ятдесят мільйонів продається. Жалко, що ти не купиш. Сьогодні день не яєць яких-то, а на це.
Я не тобі кажу, пацан, яку ми клянчили. Привет, можешь дать совет?
Ой, що то нам нічого ніхто не дозволяє, дурний якийсь сервер. Софія, може, давай підемо в іншу вже ігру.
Да, давай Брокхевен. Будемо казати, які там всі погані і некрасиві в них скини.
Так, що. Софія, йди до, е, до мого огорода.
Ти підожди, я вчора попрошайничаю. А, він мені не відповідає.
Ладно, допустим. Дивимось, що Софія пише.
Він на мене подивився і все.
Так. Будемо ми заходити в Брокхейвен. Ми до вас е, прийдемо, коли зайдемо в Брокхейвен.
Да.
Ми з Софією зайшли в Брокхейвен, і тут ми, я не знаю, що робити будемо. О, ляри. Софія, все хорошо. Софія, Софія.
Ти, це, кажеться, наша перша жертва.
І що мені казати?
Вона сама до нас прийшла.
І самого нас уходить. Куди ти йдеш за нею? Куди ти ото стікала? Загнем її в нашу тюрму. За мною. Ви, куди вона тікає від нас?
Ах, вона.
Я пішла ставити підвал, а ти її загни. Так, друзі, ставимо підвал. Тільки, блін, Софія, в якому домі той підвал? Ага, ось цьому. Так, заходимо.
Вона сама до тебе телепортувалась.
Так, наша перша жертва. Беремо її як злодій. І забираємо її в нашому підвалі. Відкриваємо наш підвал.
Быстро!
І быстро! Тікаємо, тікаємо, тікаємо і.
Дож добав мене в дом.
Блін, блін, блін.
Добав мене в дом.
Все. Все, наша перша здобич.
Добав мене в дом.
Та я вже добавила.
Тоді ладно.
Подожди, подожди.
Ти мене не добавила.
Добавила.
Все.
Не відкривай її. Так, тут.
А вона може туди оттуда ушла?
Софія, поохороняй, пожалуйста, її, щоб вона нікуди не втекла. Я быстренько піду по другу.
Ну ладно, я возьму свою винтовку. Я до крило.
Господи. Софія, Софія вийшла там шари в нас, е, та, та не вибереться оттуда. Пішли шукати другу здобич.
Вона скін другий поставила.
Так, Софія, забирай її.
Куда?
А, будь з нею всередині.
Хоч закрию. Вона хотіла вилізти.
Е, йдемо на спаун. Так, ця дівчинка вже тут. Господи, стоїть вже АФК як. Так, перша здобич. Здрасте.
Е, куди вона тікає? Куди вона втекла?
Я її вбила. Я її вбила.
Так, е, Софія, зараз я краще її до лікаря одвезу, тому що щось.
Іди до мене. Не надо, це ж наша жертва.
Дівча, пацан тут, а треба його загнати.
Вона ожила.
Ура, то, то погано. Треба ж вона була жива. Ой, чек.
Все, я поняла. Вона не хоче за мною бути. І все, я її там закрила.
Е,
І ще я потім знову до неї прийду.
Блін, один пацан. О, друга здобич.
Одинадцять дом.
Е, куда?
Іди до мене, вона ще тебе
Він від мене тікає, йди сюди. Ой, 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 ой.
Іди сюди.
Так, дивіться, тут куча здобичі, тут куча здобичі.
Вони тебе забанять.
Забанять, да. Ладно.
Хоча ми тільки всіх банимо, то що у нас папа розробник Роблоксу.
Ну, ну да. <laughs> Ладно. М, Так.
Ми скривали цей секрет довго.
Ладно, я не знаю. Э, так.
Іди подивись, що вона там робить. Вона скін повністю поміняла.
Так, открывай сразу закрыть.
Нет!
Блин, ты мене закрила!
Нет! Вона убігає!
Давай!
Я її не зловлю, вона полізла на кришу.
Софія, відкрий мене!
Ні, я не успію.
Давай за нею!
Я її потеряла. Все, вона вибігла.
Все, наша перша здобич втекла.
Нет, вона в нас дома. Так сама відкрий, ти не вмієш.
Давай, блін! Залазь сюди! Вона сама забігла! Все, я закрилася, буду з нею.
Ок.
Е, вона під кровать заховалась.
Як вона має право від нас убігати? Ми її даже кормимо.
Я буду з тобою.
Ти її загнала в куток.
<laughs>
Наїсти.
Хай з полу їсть.
Ми старалися, вона не хоче.
Е, вона...
Вона думала, там відкрито.
Е, це кажеться одна блогерша, вона дуже схожа на неї.
Я не думаю. Вона не хоче їсти.
А, то ну.
А кому я старалась? Я спеціально для тебе е, свою стару училку зарізала.
Що ти мелеш?
Та ладно, я пошутила.
Так, давай може вже в...
Вона під кроватью сховалась.
Давай може в інший вже режим підемо.
Та ні, ми і так не знаємо який. А тут интересно.
Я тут е, їй е, поставлю коня... конячі задання.
Конячий.
Хай пригає і стрибає. Дискотеку їй тут устрою.
И соседи не спят, кто под нами внизу, простите.
Внизу, вы простите. Так. Е, підставляємо ось це. Тоже і ось це. Тоже. Тю-тю-тю-тю.
Даже дети должны заниматься спортом.
Конечно. Моні, моні, крі, крім. Трохи щось я заснула. Слухай, ти не проти, що я її, її е, їжу з'їм? О, на на. Так, ладно, все, пішли в інший режим.
Сейчас, дивись. Лучше хейтерам з нами не зв'язуватися.
Беріть примір з Софії, ой, тобто міс е, Сахарка два два вісім. Так само і беріть е, примір е, в Сахарка два два десять. Це я. Е,
Це два два дев'ять.
ні, два два десять.
Ну, а таке є число?
Да.
Ну, я її не буду кидати тобі.
А де вона?
А не надо було ставити пробку.
Так, ладно, все, пішли в інший режим. О, кажемо жіночці, що...
Ні, не надо їй нічого сказати. Нічого казати.
Так, ладно, все, її відпускаємо і пішли. Все, випускаємо, все, я прибираю дім, виходимо з ігри.
А ми підключимось до вас, коли знайдемо ігру підходящу.
Так, ми з Софією знайшли підходящу ігру, це Крокодил. І зараз ми через Софію будемо заходити туди.
Так, крокодильчик.
Ей, ага, ось.
Я думала, там три часа вибирати надо. Не так і довго.
О, Господи. Ладно, сахарки нічого не бояться.
Що ти справа?
Ага.
Чого ти довго загружаєш?
Я не знаю.
М. О, все, мене загрузило.
І в мене.
Пішли собирати монетки.
Ой, мало вже людей осталось.
Ну, ще е, все, зрителі, якщо ви думаєте, як ми будемо тут угрожати типа, людям і все таке, ну, наприклад, якщо вони типу, нас уб'ють або ми самі проіграємо, то ми будемо просто так агритися на людей.
Ага.
Але будемо придумувати якісь історії, щоб це було типа, не просто так.
Угу.
Дай мені одну монетку, яка тут лежить. Ах, ти, ти дві взяла.
Нет. Ну, а мені.
У мене вже дев'ятнадцять тисяч.
Мене теж.
Ну.
Мене теж дев'ятнадцять тисяч. Блін, да вони издеваются, щити в кожного.
Угу. Ну, мы тоже будем использовать щ- щиты для видео, мы будем чуть меньше их использовать, потому что якби, ну, мы же должны агриться на людей.
Конечно.
О, все, сейчас буде раунд.
Так, друзі, виграла ось ця дівчинка. А зараз хтось із нас з Софією виграє.
Сто процентів.
Сто процентів.
<laughs> А якщо ні, то ми будемо агритися на людей всю їхню жизнь.
Конечно. Ніколи на кожного будемо кидати репорт, мабуть.
Нет.
Мабуть.
Багато репортів можуть тебе забанити.
Так, игра, на... игра началась. Я вибираю ось такий.
Я ось так, ні, я обычно так і вибираю.
Софія біля мене вибрала. Ми на одного то прям дивимось. <laughs>
Ага. Що, будем щит покупать? Ну, я использую один.
Та не надо. Ну, давай трохи пізніше. Так, сподіваюсь, хоч і ніхто со мною. Блін, а, вони издеваются над нами. Софія, а, агрес, а, а, агрися. Я вибираю. Я вибираю ось цей. Софія, я за тебе е, я, я, я отомщу тим, хто тут винуватий. Я щас вийду з отсюда. Отсюда. Я виграю і так отомщу всім, хто тобі завадив.
Молодець.
Я вибираю ось такий.
Якщо ти отомстиш тим, як ти проіграла, я не удивлюсь.
В смысле не удивись? Я думала, ти за мене голосуєш. Якщо ти так будеш казати, я проіграю.
Ні. Ну, я прям сама перша. У мене сьогодні везучість на повну.
Конечно.
Прям для відео.
Софія, а чо... А, дивіться, як вона агриться на них. Так, кажется, я щас проіграю. А, ні, хух. Якийсь Артем проіграв.
Ну ж тут куча монеток.
М. Блін, хтось купив, хтось купив щит, кажеться.
Я даже тисячі не заработала. Блін. Я вже його купляла, не пойму.
Ну, ти його наділа, я не знаю.
А я не знаю, як не делать.
Блін, я проіграла!
Ах, вони агрять на них.
Що ви вообще? Як ви могли, як ви могли е, король, е, з- як ви могли з королев, коро,
Посміли. Не обязательно стул.
королевами так зробити? Ну, вообще, як ви могли з королевами ро- так робити? Все, я їм отомстила просто. І диви, Софія, як ми в купці лежимо просто, дивимося, як вони грають.
Ти будеш проходити чотири?
Конечно. Так, собираємо.
А тут монеток вже куча. Я вже тисячу заработала.
Ладно, Софія, раунд цей буде йти довго, давай, може, вже закінчувати відео.
Та не знаю, може, поставиш на паузу, потім подключишься.
Ладно, друга частина на п'ятнадцять лайків.
А,
Ладно, а, точно, на десять, на десять, все, на десять. Всім, е, так. Всім па-па і до скорих е, е, зустрічей. Софія, ти куди?